Ось це дерево, не переходив по ньому. Воно слизьке. Перейшов біля моста. Тут річка широка, далі знову вужча йде аж там. Тут вона десь широка дуже мілка геть зараз. А коли ставки спускають, вона мулом набирається і з берегів виходить. Тут скрізь дерева валяються в ній ось. Мусором забито. Чуть не впав тут з дерев. Ось тут замерзло. Тут одна з найбільших ям по річці. Зараз буде, мабуть, сантиметрів п'ятдесят, десь сорок, може шістдесят. Бо ось тут по обичній річці, де немає ям, то й десяти не скрізь є. Вона просто темна. Ось тут видно зверху якісь водорості. Тут не глибоко.